В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління.
Для українців такою постаттю є Тарас Шевченко, велетень духу, український Мойсей, батько, Кобзар.
Шевченківське слово – то невичерпна скарбниця поетичної мудрості і краси. До Шевченка треба доростати всім життям. Його геній розрісся, як дерево, простягнувши крону над віками.
Однією з центральних тем його поетичних і художніх творів є тема трагічної долі жінки. Це, насамперед, доля його рідної матері, без якої він ріс, котру передчасно у могилу нужда та праця положила.
Це його рідні сестри Катря, Ярина та Марія, оті голубки молодії, в яких у наймах коси побіліли.
Жіноча доля для Шевченка не просто одна з тем його творчості, це справді незагоєна рана поетової душі.
Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто. А на місті, мамо, на місті, грає, мама, музика троїста. А дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я.
Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найм наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики. Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю. Доленько моя.
Не дай мені вік дівувати, коси мої плести, заплітати, боровенята дома зносити, в самотині віку дожити. А поки я заробляю, чорні брови полиняють. Безталанна я.
Шевченко для свідомості українців не просто література, він наш всесвіт.
Хочеться торкатися його святих слів, читати й перечитувати сторінка за сторінкою прості і мудрі поезії.
Тож єднаймо душі словом Кобзаря.